Конструкція даних газокарбюраторів дуже проста. Це, по суті, половина від автомобільного карбюратора. Тут немає частини випаровувальної, яка випаровує рідкий газ. Тут є тільки дозуюча частина. Дозуюча частина складається от з мембрани. Газ поступає через оцей штуцер. Коли в пуску є розрідження, мембрана підтискається розрідженням донизу і відкриває через цей важіль відкриває подачу газу. Газ проходить звідси, в залежності від величини розрідження, більше-менше натискається. Газ проходить звідси і проходить через цю також, можна сказати, дозувальну штуку. Тут це перемикач метан і пропан-бутан. На метані тут менший отвір, всі цій самій пластмасині. Тобто навпаки, на метані більший отвір, на пропан-бутані менший отвір. Їх потрібно при встановленні на вашу техніку регулювати, тому що оці гвинти, це регулювання подачі газу, це по суті вкручений шуруп, який перекриває собою отой отвір там просвердлений. Тому що з заводу вони просто наглухо до упору туди, ну не наглухо, до упору закручені ці шурупи. Тому потрібно на прогрітому двигуні буде його відкрутити і подивитися на роботу вашої техніки. Таким чином відрегулювати якість. Це, по суті, єдина можливість регулювати цей газокарбюратор, тому що на автомобільних ще є гвинт, який регулює під тиск цієї пружини. Можна регулювати силу цієї пружини гвинтом. Він впирається позаду. Тут такого гвинта немає. Ну, звісно ж, якби я тут щось досконалював, я би додав би цей гвинт для кращого регулювання. Але маємо те, що маємо. У нас тут тільки оцей один от шурупчик для регулювання. Досить примітивно, але тим не менш все працює. Тут ще є от така кнопка, яка натискає мембрану, натискається цей важіль, на, використовується для пуску. При запуску нам потрібна збагачена суміш, потрібно натиснути, потримати три секунди. Газ вільно буде подаватися в пуск, суміш трохи збагатиться, і тоді можна заводити. Ось такі прості карбюратори, така в них досить немудра система роботи.
Чим вони відрізняються один від одного? Та в більшості випадків вони всі одинакові, можна сказати, як ніби брати-близнюки. Одне тільки що вони бувають дорожчі, дешевші. Це залежить від якості, якості виконання. Треба дивитися по якості відливки, якості оцих от букв. Оцим вони і відрізняються. От як, якість цих надписів, якість каналів тут всередині, щоб ніде не було, щоб ніде не було слідів від лиття чи якихось дефектів лиття. Посилання на конкретно такі карбюратори, які я встановлюю, які я точно знаю, що вони працюють, я залишу в описі до цього відео. Можете замовляти.